А ще вчора обіцяла мені віддати. Та це жах якийсь, я теж можу пообіцяти, а не віддати. Тепер нехай відкупляє. А ще казала, я тобі мільярд процентів. Я така думаю, та й позичу може. Нехай віддасть вже. Йой, тобі взагалі не повезло, а вона в Німеччину поїде. Нехай хоча б на картку тобі скине. Та йой, що там та картка? Ладно, треба все рівно передзвонити до неї потім. Ну то ясно, як ти нехай собі забирає ті 3000. 3000 — це досить великі гроші. А ну почекай, моя дзвонить. Алло, яка ще одинадцятка? Я щось не зрозуміла. Місяць будеш посуду мити і в хаті прибирати. Ще раз таке повториться. Я з тобою говорити не хочу. Нащо ж ти з нею так? Це ж проста одинадцятка, це одинадцятка, це теж хороша оцінка. Дуже хороша оцінка. Вона мені тепер так весь час буде приносити. Спочатку одинадцятку принесла, потім десятку, потім дев'ятку, потім взагалі одиницю. Та повір мені, я ж дитячий психолог, я ж краще знаю. Якщо ти будеш хвалити її за будь-яку оцінку, то вона захоче ще більше приносити ще більші оцінки для того, щоб ти її похвалила.